Від Хрестовоздвиженського храму і до Свято-Троїцького кафедрального собору прямує страждальна хресна хода. Ми молимось за мир, щастя і добробут українського народу, щоб усі наші воїни повернулися з перемогою живими і неушкодженими. Нехай всемилостивий Господь охороняє і наше місто Луцьк, і всіх його мешканців. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашого святого дійства.
Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
І ми написали «Слава Ісусу Христу». Писали імена?
Від Іоанна Святе Євангеліє читання.
Можете давати, можете не давати.
Будьмо уважні.
Того часу біля Христа Ісуса стояла мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик узяв її до себе.
Всевишній Боже, навіть в останні хвилини земного життя Ти пам'ятав про рідну матір свою і передав її під опіку свого учня. Знаємо, що й кожного з нас Ти передав під опіку єдиної Святої Соборної і Апостольської Церкви. Тож молимо Тебе, Господи, не залиш нас, а помилуй нас.